Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Україна належить, ну, не знаю я, це природа так створила, чи якісь вищі сили зробили так, що на такому обмеженому просторі всього 603 тисячі і 5 десятих квадратних кілометрів зосереджені всі відомі людству корисні копалини та ще в величезній кількості. Так. І що ще характерно для України, це те, що тут знаходяться, ну, ті найновітніші види сировини, сировини майбутнього, не те, що 21-го, а 22-го століття. Ну, напевно, це пов'язано із неймовірною складністю геологічної будови нашої держави. І ось одним із таких металів, так, якими багата наша держава, є гафній. Так, ну що пише московська Вікіпедія про нього? Так, скромно згадується. Стоит також, пардон, стоит также в связи с этим упомянуть весьма значительные ресурсы гафния на Украине. Так. І ось цей гафній — це щось таке, <laughs> скажімо так, неймовірне. Так, з неймовірними хімічними властивостями. Так. Ну, наприклад, він так само, як і тантал, який теж є в Україні. І, можливо, ми про нього знову з часом поговоримо. Це достатньо інертний матеріал, так, що теж важливо у якихось агресивних середовищах, яких, ну, у нас вистачає. Так.
Використовується інтенсивно, наприклад, в атомній техніці. Так, в нього є цікаві властивості, які використовуються для захвату нейтронів в атомній промисловості. В оптиці використовується оксид гафнія в зв'язку з його надзвичайною територіальною <laughs> температурною стійкістю, наприклад, до 3000 градусів. Так, <clears throat> звичайно, що гафній має дуже велике застосування при виробництві керамічних деяких виробів. <clears throat> До речі, на сучасний період оця <clears throat> металокераміка на основі гафнія, вона має ну, найвищу температуру, витримує найвищу температуру, яка зараз існує у світі. Так. Із тих всіх матеріалів, які є. Ну і, звичайно, що використовуються різноманітні сплави, наприклад, сплав тантал вольфрам гафній є найкращим сплавом для подачі палива в газофазних ядерних ракетних двигунах. Він використовується у сплавах із залізом, із танталом, із титаном. Легування гафнієм нікеля підвищує його міцність і корозійну стійкість. Ну, куди б ми практично з вами не поткнулися, скрізь використовується гафній. Але для нас цікава ще одна особливість цього гафнія. Ну, цікава, так. Це те, що ну, вченими розробляються можливості створення гафнієвої бомби. Так, це не є, ну, так би мовити, ядерна зброя, на яку накладене ніби табу. Але 1 грам гафнія При певному використанні рівноцінний більше 300 кілограм вибухівки. Ви чуєте? 1 грам гафнія. І в нас цього гафнія, як там московити пишуть у своїй Вікіпедії, так, значні є запаси. Знову ж таки, не будемо стверджувати, що вони там найбільші в світі, чи одні з найбільших. Ну так, скажемо скромно, значні.